Вітаю вас, мої рідненькі. Ось уже половина першої. Я прийшла вже додому. Я вам знімала один відос. Один відос я вам знімала, як я була у Призмі. Ну, спочатку я ж зранку я поїхала, це я очки міняю, ось оці одіваю. А ось дивіться, в мене манікури, які собі поробила манікури. О, я люблю коротенькі. От, зранку на 10:40 у мене була встреча у благотворительній організації, де мені завжди допомагають. Хорошо, сьогодні дали три купонки по 20 євро. Дуже хорошо, я дуже задоволена. Велика подяка. Це не тільки мені дають. Не тільки, ви не думайте, що я там на якомусь особому положенні. Ні. Це дають усім пенсіонерам і майже тим, хто живе поодинці. От. І дають жіночкам, які не працюють і у яких є діти, і їм дають. І дають нашим дівчатам, які приїхали біженки, і їм дають. От. Це не кожен місяць, один раз на 3 місяці. Ну, це як 60 євро, це по 20 євро в місяць. Ну, це хороша допомога. Це хороша допомога, я вам скажу. Отак. Далі що вам скажу? Ну, а тоді я ж сіла на бус та й поїхала в Призму, бо його можна тут у нас у маленькому магазині оце брати продукти, а можна то в Призмі. Я поїхала в Призму. І зараз покажу, що собі я підкупила. Погода у нас зараз хороша зробилася, десь так, ну, на плюсову пішло, може, плюс один. От. Я ще хочу після обіда з'їздити чи сходити туди в Сканці. Ну, подивлюсь, як в мене буде желання. От, зараз покажу, що я собі купила. Ось купила таку Активію, ось із черносливом. Я люблю її. Оце така 12% як сметанка до 19-го. А це до якого? А це до 28.04. Отакий творожок купила собі. Він обезжирений, бачите, написано Расватон. Ну, я його люблю. Так поїсти, де тут число на ньому є? Да, до 24.04. Ось крашанок купила собі 10 штук. Невеличкі, я так дивилася. Ну, може, оце отут буде два жовтки, а може й ні. Ну, як уже буде, як буде, не страшне. 2,09. І купила ось по 12 четверте. Отакі одні тільки ножки. Я оце пакет відкрию. От, і отак ось у мене є отут пакетики отакі. Це як Наточка моя в'їжджала, вона купила отакі пакетики. Вони тут більші і менші. Так я в менші положу, в такі ось пакетики положу по одній отій Голинці оце таке одне положу, бо мені більш не треба. Я ж варю супа малюсіньку каструльку. От, таку, що там літр 100 може, а може тільки літр. Так, оце зварила на 2 дні, поїла і все. Тоді якийсь другий сварила супчик чи борщика сварила. От, так я оце отакі повилажу. А тут отаке, такі манесенькі, а такі оце здорові. От це здорові, бачите, такі що є. На що Ната їх купляла? Це як вона їхала в Італію ж додому, так вона в аеропорту ж можна брати отакі пакетики маленькі, отакі малесенькі пакетики, і в ті пакетики треба складати одну літру таких жидкостей. Ну, наприклад, там духи якісь з собою, крем якийсь з собою. Тоді вона завжди бере те, що то руки протирать, ото алкогольне, завжди в неї в сумочці. Ну, ще якийсь крем. Ну, короче говоря, 10 бутилочок можна по 100 мл, щоб було літр. От. А ви ж розумієте, що 10 сюди ж не влізе ніяк, якби ви не хотіли їх туди всунути. Ну, вона й купила отаке. От. І це ж мені оставила, каже, хай остається, будеш приїжджати і будеш щось привозити, класти. А що привозить? Ось вона виписує завжди там, то те виписала, то і в Раше, то ще десь у другому фірмі. От. І я ж все, що своїм дівчатам одішлю, що Наті, отак от. І оце вони такі пакетики й надо. От. Так оце я купила, ой, купила, достала пакетики, це по одній ножці розкладу і положу в морозилку. От. І оце там, де я була в благотворительці, оце таке каура, такий хлібушок вівсяний. У нього хороший срок годності, бачите, до 7.4. От. Взяла собі один, думаю, хай буде. Ось буду обідати, зараз в мене суп, отож є з курячим фаршем, поїм його. От. А на вечір щось легеньке. Оце творожку, може, ложку, та от з таким оце медом перемішаю, та оце одне і все. Я вам казала, в мене строжайша дієта. От. Так мені захотілося самій. Трошки я там одного доктора дивлюсь, Берг, доктор Берг. Він хорошо розказує, як омолажувати усі органи. Ну, треба подержати дієту, а тоді, може, я перейду на кето-дієту. Ну, не знаю, чи в мене організм прийме таку дієту, кето-дієту, бо там треба їсти двічі на добу. От, наприклад, ви зранку ви не їсте, оце ми як привикли, да? Я от у 9 виходжу вже з дому, да? То я вже в пів дев'ятого, а то й в 8 поснідала, а там ні. Там так, щоб у вас сніданок був, наприклад, о 12. А тоді, щоб ви о 6 поїли, і оце від 6 вечора і до 12 отакий перерив здоровий. Да? От слухайте, скільки це? От 6 до 12 ночі 6 часів, і там до 12, так, 12, час, 2, 3, 4, 5, 6, ага, значить, 18 часів оце у нас перерив такий, що ми не їмо. І тоді за оцей період хорошо робить і печінка, і піджелудочна, і селезенка, і шлунок, і те, що то на выброс іде, воно хорошо все зрабатує, кишечник, оце все. От. Саме головне, що восстанавлюються там якісь баланси кишечні. А їсти треба хорошу їжу, не таку, оце не годиться на ту дієту, не годиться, воно обезжирене. Навпаки, треба їсти багато яйців. Я оце і так тепер, я ось у мене ще є яйця. От, а я ще собі купила. Тут, бачите, тут ще в мене ось 4 крашанки є, такі самі, тільки по 18 четверте я брала, така сама фірма. От. Так, і це ж не все ще. Ще й отут 4 крашанки є, ну це я буду з них робити булочки собі спечу. От. Хліба, оце дрожжевого хліба він не совітує їсти. От. Можна, оце такий вівсяний хліб можна їсти і крупнозерновий хліб їсти для шлунка. Тоді що він каже, хорошо, наприклад, ви на сніданочок, ви, наприклад, дві крашанки, з'їдаєте дві крашанки, наприклад, одну таку ножку одварену, от, тоді хліб з маслом і з сиром хорошої калорійності. І вип'єте чашку кави із сливками. Не таке, як я ото п'ю молоко обезжирене, а з хорошими сливками. От. І тоді ще, може, закусите штук 5, а то й 7 горіхів. Горіхів. От. Що ви отак наїлись хорошо, і тоді у вас виділяється інсулін, і желудочні соки виділяються, і все це у вас хорошо спрацьовує. А тоді ви поїсте ще, скажімо, о 6 вечора, ви поїсте також велику, наприклад, Ну, він там казав від 80 до 180 грамів порцію або м'яса, або риби. Ну, наприклад, риби візьмемо. М'ясо їли вже зранку, візьмемо риби. Да? Оце ви з'їли риби, от, і велику порцію салата. Салат, який хочете. Листовий, оцей зелений салат, добавте туди авокадо, добавте туди горішки, добавте туди хороше масло, оце верджер, оце масло, з олівів масло, це добавте, багато добавте. От, можете шматочок оце хліба такого з'їсти. От, і можете запити теж або тим кефіром жирним, от, або чаєм із медом запити. Оце така кетодієта. Ну, я не знаю, чи я дойду до того. Ну, спочатку треба трошки організм почистити, отака на легкій такій їді. От. Так що я оце собі купляю. Так що, дівчатки, ті, що то пишуть, не треба ото писати. Милі мої, не пишіть, не пишіть. Те, що я беру, я вам казала, це в мене контент. Я ж блогер, так? У мене хоч і 1500 підписчиків, ну я блогер. Я знімаю, розповідаю, комусь що треба, допомагаю. Я вам так скажу, за моїми відосами є люди, які сюди приїхали. Одна жінка, отам, де я ходю за продуктами, вона якось мене встріла і каже: "А я приїхала в Фінляндію", це було роки 3 тому. "Я приїхала в Фінляндію, тому що я дивилась твої відоси". Я говорю: "А ти відкіля ти?" Вона каже: "Я з Карелії, ми Ієгови". І на них ото тоді було дуже велике ганіння, що в них і дітей забирали, отаке всяке було. І вона каже: "Я дивилась твої відео, і я сюди приїхала. І оце стала ходити за продуктами". Так інколи ми зустрічаємося, поки їй ще не дали розрішення на прибуття тут на постоянне. Але оце всі ці роки вона тут живе в Фінляндії, їм роблять також через Красный Крест виплати, вони також трохи підрабатують, ну, їхня ж оця община Ієгови допомагають то теж хорошо. Живе і ні про що не думає. І вертатись не збирається, так вам скажу. Оце те, що я хотіла сказати. Так що це мій контент, те, що я знімаю, це мій контент. Так що не треба ото писати того, що ви не знаєте. От.
Завтра піду за продуктами, середа ж завтра піду. От, як щось там наберу туди в морозилку, на цій неділі не поїду до своєї знайомої і туди в общежиття не поїду. От, а на тій неділі поїду, все вигружу і все, все, все одвезу. Воно мені нічого не треба, ви знаєте, я нічого не їм. От, одвезу все. І що ще скажу вам? А завтра рибки куплю. Отам у нас у центрі на Кавпаторії продають, називаються так, жирні брюшка з риби. Ну, воно дороге. Воно раніше було по єврі. Тоді стало по 2, тоді стало по 4, тепер 8. От. 8 євро. Я не буду багато брати. Я візьму дві-три штучки. Ну, хай три візьму. Такі, щоб не дуже жирні, а більш м'ясні. Супа собі зварю. Тож малесеньку таку кастрюльку на півлітра, щоб на 2 дні. Оце зварю, поїм завтра на обід, от, і на післязавтра, і все. Ну, це там ті три штучки, вони затягнуть там, може, на 1,5 євро, не більше. Мені хватить. І в мене можна взяти рибину цілу, ну ото вона буде в мене валяться, валяться в холодильнику. Але це ж якщо я спромагнуся перейти на оцю дієту, то я, звісно, буду себе заставляти. Я ж не люблю, я вам казала, рибу я не люблю. Ну тоді буду себе заставляти їсти рибку. Ну, оце все, що хотіла розказати. Оце таке купила. От, покажу чек вам. Те, що купила. Ось, бачите, 10 євро 6 центів. Оце, бачите, от, Присьма і Тяхар'ю. Це район такий. Оце таке все, що купила. Більш нічого мені не треба було. Та можна, ну, там же, ви знаєте, оцей отой листок, оцей, що на 40 євро, да? Ось 40 євро написано. От. Тут треба сразу закупитися на 40 євро. От. А ті карточки, що дають ото, эти дополнительні на харчі, їх отак ото щелкаєш і все. І скільки там знялося, і хорошо. От. Ну, це все. Давайте, бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого, мої ріднесенькі, мої милі, мої хлопці, дівчата, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.